Всіх вітаю! Ви на каналі Англійська це просто. Сьогодні ми з вами будемо вивчати англійську в контексті, а саме розбирати англійський текст на тему сім'я і в такий спосіб розглядати лексичні та граматичні аспекти іноземної мови. Поїхали! So let's get started! Я збираюся зачитувати кожне речення окремо і відразу буду його коментувати. Family. What does family mean to you? Перше речення, а верніше питання, це яскравий приклад того, як будуються спеціальні або інша назва уточнюючі питання в англійській мові. Давайте розглянемо його структуру. На початку стоїть питальне слово what – що, question word. Далі допоміжне does, яке не перекладається, але допомагає побудувати питання, а також вказує на час. Does говорить нам про те, що речення, верніше питання, вжито в present simple, в теперішньому неозначеному часі. Так і запишемо. Present simple. Допоміжне слово англійською мовою буде auxiliary verb. Потім підмет, хто, основне дієслово і додаток. What does family mean to you? Що сім'я означає для тебе або для вас? You – це може бути як і однина, так і множина. Давайте тепер переробимо наше питання і утворимо подібні йому. Ми можемо запитати, що це означає? What does it mean? What does it mean? Або що ти маєш на увазі? What do you mean? Ми навели три подібних питання. Як бачите, сенс трохи змінюється, але граматична структура речення лишається та сама. Питальне слово what, допоміжне do, підмет і основне дієслово. Те ж саме what does it mean? Допоміжне do і does змінюються відповідно до особи. Рухаємось далі. In a perfect world, all families should be happy and everyone should get on well together. Відшукаємо в нашому реченні дієслова і розглянемо їх детальніше. Should be – два дієслова, які стоять разом, одне з них модальне. Should. It's a modal verb. Це вид дієслів, які завжди використовуються разом з іншими дієсловами та означають не дію, а ставлення до неї того, хто говорить. Вони часто демонструють можливість, намір, здатність, пораду або необхідність. В даному випадку ми показуємо пораду, що сім'ї повинні бути щасливі. Якби ми виражали здатність, то написали би can be або обов'язок must be.
Але після кожного такого дієслова наступне дієслово вживається в першій формі без частки to, що називається голим інфінітивом в англійській мові. Давайте перекладемо речення. В ідеальному світі всі сім'ї мають бути щасливі і кожен повинен ладити разом. Everyone означає кожен, хоча часто ми можемо перекладати на нашу мову антонімічно. Всі. Тобто однину перекладаємо множиною. Знову зустрічаємо модальне should, повинні, і після нього вживається голий інфінітив, тобто перша форма дієслова, але це фразове дієслово, тому що складається з двох і більше слів. Get on well означає ладити, і together – разом. I know a lot of families that have many problems. Я знаю багато сімей, які мають проблеми. A lot of і слово have – це слова синоніми. Єдина різниця в тому, що many вживається зі злічуваними іменниками, в той час як a lot of може вживатися як зі злічуваними, так і з незлічуваними іменниками. Запишу, що a lot of означає те ж саме, що many і much. Many можна вжити зі злічуваними іменниками, many apples – багато яблук, а much, ну, наприклад, багато цукру, much sugar. Дуже часто many much вживають в запереченнях і в питаннях, в той час як a lot of вживається в стверджувальних реченнях. Або щоб не було тавтології. That – це відносний займенник, який пояснює іменник. Сім'ї які? Які мають багато проблем. Читаємо далі. Brothers and sisters who don't like each other, parents who never talk to each other. Брати і сестри, знову відносний займенник які. Тільки так як ми зараз говоримо про людей, то ми вживаємо who. Не люблять один одного, each other. Батьки, теж відносний займенник, які ніколи не розмовляють один з одним. Talk вживаємо разом з часточкою to. Talk to. Говорити до кого або з ким. I wonder why this is. Цікаво. Так, слово I wonder перекладається мені цікаво або просто цікаво, чому це так. Чому так є, дослівно, або чому це є. Ще зверніть увагу, що в англійській мові в реченні має бути лише одне заперечення, на відміну від нашої мови. Тому як ми в нашій мові можемо сказати, він ніколи нікому нічого не розповідає. Да? Бачимо, скільки заперечень. В англійській лише одне. Отже, якщо ми кажемо А батьки, які ніколи, ніколи це вже заперечення. І далі ми перекладаємо як не говорять один з одним, то в англійській мові більше не потрібно ставити ніяких не. Тобто don't вже не актуально, тому що в нас є слово never, тобто вже є заперечення. Далі просто talk to. Наступне речення. How can you live so close to your family members and feel apart from them? Давайте його перекладемо, а тоді прокоментуємо. Як можна жити так близько або поруч коло твоєї сім'ї і відчувати себе осторонь, або не відчувати себе частиною цієї сім'ї? Can – модальне дієслово, яке в питанні виноситься наперед. Як можеш ти дослівно, хоча ми можемо перекладати безособовим реченням. Тобто просто як можна жити так близько до. So вживається для підсилення. Close – це не лише дієслово зачиняти, а й прислівник близько. Жити так близько до твоєї сім'ї або до членів родини і почуватися осторонь. Feel apart from, не бути частиною, почуватися в стороні. There is a lot of talk in the news about the breakdown of family life. Речення починається зі звороту, тому шукаємо обставину де. В новинах часто говорять про розлади в сім'ї. Breakdown – це коли щось іде не так. Розлади кого чого, of завжди виражає родовий відмінок в англійській мові. Сім'ї або сімейного життя. Якщо два іменника стоять разом, от як в прикладі family life, то іменником буде виражатися останнє слово, а попередні будуть його пояснювати, тобто життя, яке сімейне. Divorce is rising everywhere in the world. Розлучення а, зростає всюди в світі. Мені здається, трохи велике лексичне навантаження всюди в світі, можна було б просто сказати по всьому світу. Divorce – розлучення, і наше дієслово вжите в теперішньому тривалому часі, тому що це відбувається в даний момент. Is rising – зростає. Напишу, що це present progressive або present continuous. В нього дві назви. This means single parents have less time to spend with their children, which creates problems. Це означає, далі ми додаємо, щоб перекласти літературно правильно, ми кажемо «що». Це означає «що», хоча в англійському реченні немає слова «що». Це означає, що батьки-одинаки Мають менше часу, щоб провести зі своїми дітьми. Я переклала дослівно, хоча можна перекласти набагато красивіше, трошки відійти від буквалізму. Зверніть увагу, коли ми хочемо показати мету, для чого, навіщо ми ставимо інфінітив to. Менше часу, щоб провести з дитиною. Дієслово spend написали з інфінітивною часткою to. To spend with our children. Which creates problems. Which ніколи не вживається з людьми, тому говориться про, про саму ситуацію. Це означає, що батьки-одинаки проводять менше часу з дітьми, і саме це так створює проблеми. Creates problem. Наступне дієслово в теперішньому неозначеному часі вжите з S. Maybe the stress of modern life puts too much pressure on families. Можливо, стрес сучасного життя сильно тисне на сім'ю або створює сильний тиск на сім'ю. Too much. Надто багато тиску. Тиск – це абстрактне поняття, тому вживаємо зі словом much. Далі. It seems as though family life was better a generation or two ago. It seems здається так, ніби сімейне життя було кращим покоління чи два тому. Better – це вищий порівняльний ступінь слова good. Тобто good – хороший, а better – кращий. As though ми переклали так, ніби. І наразі в нас останнє речення. Is this true for family in your country? Дослівно можемо перекласти, чи є це вірним для сімей у вашій країні. True for – вірним, правдивим для. Ми з вами тільки що опрацювали текст. Перед вами нові слова з тексту та їх перекладом. Давайте їх переглянемо і пригадаємо, що було в тексті. Таким чином ми зможемо відтворити зміст. Mean to somebody – означати для когось. Там було таке питання, що сім'я означає для вас? What does family mean to you? Should be happy – повинні бути щасливі і get on well together – ладити з або ладити разом. Отже, сім'ї мають бути щасливі і всі повинні ладити разом. Families should be happy and they should get on well together. Like each other – любити один одного. Talk to each other – говорити один з одним. В тексті була фраза, що брати та сестри не люблять один одного, а батьки ніколи не говорять один з одним. Отже, англійською це буде Brothers and sisters don't like each other and parents never talk to each other. Далі цікаво, I wonder, live close to, жити поруч з, близько до когось. Feel apart from somebody, відокремлюватись від когось. Цікаво, як можна жити поруч з сім'єю і почуватися відокремленим від неї. I wonder, how can you live so close to your family and feel apart from them? The breakdown of something – розпад чогось. В даному випадку мова йшла про сім'ю, що зростають розлучення, і в новинах все частіше говорять про розпади сім'ї. Отже, divorce is rising nowadays, and there is a lot of talk in the news about the breakdown of the family. Put pressure on – давити на когось. It seems as though – здається так ніби. Ми можемо сказати таке речення, що здається так, ніби сучасне життя давить на сім'ї. It seems as though a modern life puts too much pressure on families. І останнє питання. Чи у вас так само у вашій країні? Тобто, чи є це вірним і для ваших сімей у вашій країні? Is it true for your family in your country? В мене на сьогодні все. Я всім дуже дякую за увагу. Буду закінчувати і обов'язково залишу вам посилання під цим відео на сайт, де я брала текст для свого уроку. Там ви можете знайти багато інших вправ по цій темі, попрацювати самостійно і закріпити вивчений матеріал. Нехай вам щастить!